Шановні, вітаю вас, українці та українки! З вами сьогодні вестиме розмову у вигляді монологу людина, як здається, на мій власний погляд, є трудолюбивою, цікавою та впевненою в собі. Я вважаю, що саме ту інформацію, яку я хочу до вас донести конкретно в цьому відеоролику, зможе змінити ваше світосприйняття та ваші думки в цілому, а також зможе змінити ваше ставлення до цього розвиваючого та чудового міста Гранд Прері. Ну то що ж, не будемо гаяти час, поїхали!
Насамперед є головним містом у північно-західній частині провінції та його регіону. Провідними сусідами до цього міста будуть Едмонтон, столиця Альберти, Британська Колумбія, яка розташована на заході країни, та північно-західні території Канади. Особливе його значення в місцезнаходженні полягає в тому, що саме тут є дуже розвинутим, популярним та й взагалі широко відомим видобуток нафти та природного газу. Адже це процвітаюче та молоде місто, в якому є багато сил та енергії, постійний зріст та можливість надають натхнення робити щось нове та цікаве, найпаче в технічній галузі. Але все ж таки, якщо ми будемо говорити об'єктивно, то це місто знаходиться поруч з північно-західними територіями. А що це означає, виникає таке питання, справді? Це означає, що ви повинні заздалегідь перед прибуттям до Гранд-Прері взяти з собою теплі та якісні речі. Рекомендую вам якомога більше, вони вам допоможуть 100%, я в цьому впевнений та запевняю вас. Для того, щоб ви просто могли уявити, що з середини листопаду до початку березня температура в цій місцевості зазвичай в середньому може коливатися від мінус 12 до мінус 18 градусів за Цельсієм. Відверто хочу вам додати, що не варто забувати про те, що в деякі дні січня місяця температура в повітрі може перевищувати навіть мінус 32 градусів Цельсія. Тож, будьте, будь ласка, підготовленими, щоб потім ви не мали проблем з вашим улюбленим здоров'ям. А зараз я вам хочу розповісти з великим задоволенням про населення та площу цього міста Гранд Прері. Отже, почнемо. В цьому місті населення не буде співпадати з цифрами, наприклад, того Калгарі чи Едмонтону. Сподіваюся, що розумієте. Населення людей на 2018 рік становило приблизно 69 тисяч осіб.
За словами деяких канадців, на 2022 рік населення Гранд-Прері вже може становити 80 тисяч осіб. Тож, останнім часом стосовно статистики слід більше привернути увагу на тому, що в це місто приїжджає багато сімей та молодих людей абсолютно різних національностей. Як для роботи в технічній промисловості, так і взагалі просто жити подалі від великих міст. Кожному по-різному. Але я не здивуюся тому, що в найближчому часі населення цього міста перевищить сходинку в 100 тисяч осіб. Тому, мої любі українці, у жодному разі не замислюйтесь, якщо хочете і та, найголовніше, мабуть, маєте можливість, будь ласка, приїжджайте в це місто. Вам воно точно сподобається.
Канадський менталітет. Перш за все, хочу вам розповісти зі свого власного досвіду коротко про канадський менталітет. Якщо порівнювати з європейським менталітетом, то, на мою думку, канадці більш відкритіше, доброзичливіше та добріше, мабуть, ставляться один до одного. Особливо я звернув на те, як вони поважають норми моралі в суспільстві та правила етикету. Погодьтеся, в нашому суспільстві це дійсно заслуговує на повагу та, можливо, ще й в деякому сенсі виглядає як рідкість. Тому, якщо ви не будете знати англійської мови, прикладом може виступати саме та людина, яка зараз знаходиться у вас перед кадром, <laughs> або у вас виникнуть деякі проблеми в суспільстві, не вагайтеся, питайте, просіть про допомогу, вам обов'язково хтось допоможе. Обов'язково. Тільки вперед, ні кроку назад, все буде добре. Особливо хочу відзначити те, що Канада є неймовірно красивою, великою, молодою, чудовою і досить привабливою країною, як для туристів, так і для тих людей, які збираються сюди іммігрувати. Тож, welcome! <laughs> Особливо хочу відзначити, що найпопулярнішим місцем для відпочинку на природі в самісінькому центрі Гранд-Прері є парк Маскосіпі. Зараз дещо я про нього вам більше розповім. Поїхали!
Навіть на своєму власному досвіді я можу сказати, що виглядає це неймовірно круто. Цей парк до сьогоднішнього дня розкриває природну красу та спадщину нашого регіону. Тож, я обов'язково вам рекомендую його відвідати, як тільки у вас з'явиться можливість та намір це зробити.
Зазвичай місцеві канадці, мабуть, як і більшість європейців, люблять виїжджати далеко за місто на кемпінг, брати з собою намети чи House on Wheels, з перекладу англійської це означає як домівки на колесах.
Гранд-Прері був включений як село до провінції Альберта в 1914 році. Лише після появи залізниці 1916 року сільськогосподарські угіддя швидко розширився, оскільки хвилі поселенців прийшли у регіон світу. Це призвело до того, що населення Гранд-Прері перевищило позначку навіть 1000 осіб, що дозволило йому стати містом 27 березня 1919 року. Місцева рецесія в той час викликала тимчасову депопуляцію Гранд-Прері, але до 1930-х років населення відновилося і на той час воно досягло 1464 особи. Заселення не слабше навіть у 1930-ті роки в епоху пильної чаші, тому що регіон світу зміг уникнути суворих посушливих умов, які на той час вразили канадські прерії далі на південь. Гранд-Прері був вдало розташований на південній околиці країни світу. Він конкурував з містами Піс-Рівер і Доусон-Крік за титул найважливішого центру торгівлі та сільського господарства в регіоні до кінця 1950-х років, коли його населення зростання почало випереджати ці міста, по мірі того, як у мирному регіоні йшла розвідка нафти та природного газу вперше, особливо після першого великого відкриття нафти біля Едмонтона у 1947 року. Будівництво та мощення шосе, спочатку ділянки шосе від кордону Британської Колумбії до шосе на захід від Едмонтона у 1956 році значно скоротили час у дорозі, що ще більше підвищило доступність і економічність Гранд-Прері. У той час населення становило близько 7600 чоловік. За 5 років з 2001 по 2006 рік Гранд-Прері був одним із найбільш швидко зростаючих міст Канади. Його населення зросло з 37 тисяч осіб до 47 тисяч осіб, а надалі й перейшло сходинку в 50 тисяч осіб. Ви можете собі це уявити, який був великий зріст населення. Тож, йдемо далі.
Я щиро вас запрошую в даний час по можливості переїхати в це чудове та розвиваюче місто, будувати своє життя по-новому та досягати грандіозних успіхів у майбутньому. Ну що ж, побачимось в других відео. До зустрічі!